Привіт, друзі! Зараз повертаюся з відрядження в Нью-Брансвіку. Ми були в місті Батерст. І зараз повертаємося десь п'ять годин їхати до Галіфаксу через Нью Брансвік. Я от включився, щоб показати вам шикарний ліс, як він зараз виглядає, коли оця шикарна канадська осінь. Всі канадці кажуть, що найкраща осінь, найгарніша це в Канаді. І дійсно, подивіться, всі дерева, які ще влітку були просто зелені, зараз міняють кольори на помаранчеві, жовті, червоні, темно-червоні. Хвоя залишається зеленою, і ліс виглядає настільки шикарно, що не можна відвести очей. От зараз ще пощастила така сонячна погода, кінець вересня, і зараз десь плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять тепла. Сонце і фарби неймовірні, подивіться. Нам їхати десь п'ять годин, ми вертаємося в Галіфакс і всю дорогу будемо милуватися цією красою. От дорогу, до речі, зробили зараз шикарне нове покриття. Так що одне задоволення їхати зараз, друзі, по Канаді. Я вам всім раджу от зараз восени, якщо навіть у вас немає свого власного авто, не поскупіться, візьміть авто в оренду на один день. Це обійдеться вам десь в сто доларів, не поскупіться. Ви поїдьте десь на природу за місто і насолодіться такою красою. У нас, наприклад, в Галіфаксі є чудові місця, куди можна поїхати. От буквально менше ніж одну годину їхати, можна дуже багато чого гарного побачити. Подивіться, який шикарний ліс. Просто не відірвати очей. Звичайно, цей період буде не сильно довго тривати, ще, може, місяць і дерева опадуть, але цей місяць треба обов'язково насолодитися цією красою. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, не забувайте, задавайте питання про життя в Канаді, я обов'язково відповім. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Па-па!